Тетяна, доброго дня, дякую вам за запитання. Дуже цікаве запитання, як замовити на розетці чи як замовити нашу доставку до квартири. Дивіться, якщо ви бажаєте замовити безкоштовну доставку у відділення розетку, вам потрібно зробити наступне. Ви переходите у наш профіль, зверху є посилання на сайт Розетка. Ви натискаєте, переходите на сайт Розетки і бачите наші два наповнювача, світлий і темний. Обираєте той, який вам більше подобається. Натискаєте «Купити», обираєте місто, в якому ви знаходитесь, відділення розетки, яке біля вас знаходиться, там сплачуєте. Ми отримуємо це замовлення і відправляємо його вам. Розетка доставляє у відділення розетки, яке ви обрали, і потім ви приходите і забираєте це замовлення, але вам в цьому разі потрібно буде самостійно нести п'ятнадцять кілограмів з відділення розетки додому. Або можна замовити з доставкою нашою до вашої квартири. Така доставка коштує сто гривень. Ви додаєтесь нам у друзі, пишете повідомлення, вашу адресу, номер телефону, кількість пакетів, яку ви бажаєте замовити, і який саме, світлий або темний. І ми передзвонюємо вам і домовляємося на день, який зручно для вас, день і час. Можете замовити один пакет п'ятнадцять кілограмів, можете два, три, чотири, доставка все одно буде коштувати сто гривень. Якщо ви замовите шість пакетів по п'ятнадцять кілограмів, тоді ми вам зробимо безкоштовну доставку до квартири. Ось такі умови, все дуже просто, дуже чітко, тому замовляйте. Ще раз вам, будь ласка, ще раз вам дякую за запитання.